Один із них був з карбамідом. Була людина, яка любила вносити карбамід по пшениці, і він хотів це зробити в посуху. Я розумію, що в карбаміді є така негативна речовина біурет, особливо її багато, якщо це дешевий карбамід і не самої найвищої якості. Я йому кажу, що дана концентрація, він хотів 13 чи 14 кілограм його дати по листу в дуже люту спеку. І він мені каже, що я внесу і все буде нормально. Я йому кажу, ні, на цей об'єм дайте ще 3-4 кілограма сульфата магнію, щоб знизити оцей шкідливий вплив біурету. Що таке біурет, до речі, я вам потім розкажу в іншому відео. А він послухав мене, але йому все ж таки цього розчину не хватило, він купив дуже мало сульфату магнію. І вийшло там, де він не доробив сульфату магнію, у нього просто випалилась пшениця. Тобто листя було таке враження, що листя якимось септоріозом наче вражене. Ну це просто хімічний опік був. Тому от така ситуація була, і ви теж не нехтуйте цим, тому що біурет – це дуже шкідлива штука.
А там, де обробив, то було все добре.
А там, де обробив, так, звичайно, там все було добре, і пшениця стартанула в ріст. І навіть те, що була жара, це не було таким, знаєте, вагомим впливом. Тому, якщо у вас виникнуть питання, концентрації, як визначити цей біурет, що взагалі це таке, то задавайте побільше питань, і я на всі дам відповідь. Отак.